Ну що, всіх провела? Так, здається, це був мій найкращий день народження. М. І що, серйозно, ці всі люди твої друзі? Ну, так. Ну, звичайно, всіх ти їх знати не можеш. Ну, наприклад, я з кимось з них познайомилась на танцях. Що? Нічого, я просто думаю, що друг має бути тільки один. Ось, наприклад, я дружу тільки з тобою. Я також спілкуюся з тобою найбільше, але розумієш, все. А що це таке? Коробки, якісь пакети, що це? А, це подарунки мої. Хочеш, разом розпакуємо? Ось це все подарунки? Коли в мене була днюха, мені там подарили якісь книжки. Ну, ти подарувала? Ну, тобто я кажу, що це нормальний подарунок, і всього троє людей привітали. І то їм вайбер нагадав. Ну що, подивимось разом? Давай почнемо з мого. Ну, я просто дуже обирала там парфюми. Не спіши, так гарно запакувала. Це не я. Ну, це так запакували, коли я замовила. До речі, я обирала такий подарунок, ну, що мені подобається. Тому вдруг, якщо тобі не сподобається, ну, в общем, побачимо. На, викинь сміття, що ти сидиш? Давай я відкрию. Дивись, яка гарна упаковочка. А можна мені? Обережно тільки, я сама. Ммм, дуже гарно пахнуть. М-м, в мене, до речі, парфюми закінчилися. Ну, забирай тоді. Ну, якось незручно. Але добре, я заберу. Але ти ж залишишся без подарунку від мене. Та, не перший раз. Ну, не веду мову. Угу, да, як завжди. Слухай, я чому прийшла? А пам'ятаєш, я тобі місяць тому давала джинси на вечір? Ну, ти згадала. А то можеш мені їх повернути? Бо я вже не маю що носити, а то я згадала, що я тобі їх давала. А я коли їх тобі давала, до того я одягала їх тільки один раз. Зараз подивлюсь, а які вони? Ти серйозно? Сині. Та понятно, що не червоні. Оці? Ні. А які? Тут більше немає ніяких. Почекай, дай на мені їх сюди. Так це ж вони. А, а що з ними? Що з ними? Ну, джинси як джинси. Справді? Протерті, дірки яких не було, порізані. Ну, ти ж вище мене. Що я їх маю кожного разу підкатувати? Ну, взагалі-то підкати це вже не модно. Ти взяла у мене джинси на один вечір, на один вечір нові джинси. Якби я за них не згадала, ти б мені що, їх не віддала? Чому завжди так? Чому в тебе половина гардеробу моїх речей? Неправда.
Прямо перша попавша. Ой, так це ж моя кофтинка. Ти сама в мене її забула. Блін, все з шафи вже падає, треба нову купувати. Ти не пробувала чуже віддавати, може би якраз все влізло. Ти також у мене взяла. Що? Утюжок. Ти мені сама його неробочого віддала. Я понесла в ремонт, мені його зробили. Ну, я ним користуюся. Ну, він робочий, то можна було і назад принести. Добре, міняємось на нові джинси. На які штани? Джинси! Мої нові джинси. І неси пакет, я буду забирати всі свої речі, а краще два. А, стоп, а це що, це моє змінне взуття зі школи? Я думала, його вкрали. Хоча так і є. Я не крала. Я думала, ти забула. Це змінне взуття, я спеціально його там залишила. А звідки я то мала знати? Пакет неси. Ура! Можна перевіряти варіанти один одного. Ура, ура! Ти все? Здаємо. Блін, вона зараз буде оцінки писати в журнал. О, в мене дванадцять. В тебе одне було неправильно, але я поставила тобі плюсик. Будь ласка. Вісім? В мене вісім? Ну що, в тебе було чотири неправильних. Чому було не виправити, як я тобі? Ну так ти зрівняла, в мене одне неправильне, а в тебе чотири. Все одно можна було виправити. Я б так і зробила, якщо б в тебе було все неправильно. Я ж не ти, і це не чесно. Дивись, в мене тільки в одної вісім, а всіх дванадцять. Наступного разу будеш краще готуватися. Чому ти так? Як так? Я просто не люблю брехати. А якби ми попалися, якось би розібралися, все одно б мені двійку поставили. Це досить. Скажи мені дякую, що я тобі правильне на неправильне не виправила. Ти б змогла? Ну, змогла б? Кажу, щоденники нести, щоб оцінку поставили. Чудово я сьогодні маму порадую. Не треба робити вигляд, ніби я в чомусь винна. Навіть у Руслана все правильно. Пощастило йому. Це точно. Happy birthday, ді... Ем, коротше, happy birthday to you, на! Е, що це? Подарунок. Це те, що ти так довго обирала? Що? А, да. До речі, в кого скоро через тиждень день народження? Не відповідай. В мене. І знаєш, що ти мені подаруєш? Я тобі зараз нагадаю. Пам'ятаєш, ми недавно гуляли по Т Ц, і ми там бачили таку красиву-красиву білу сумочку.
Ну, я її не купила, тому що вона, ну, дуже дорога, але як на подарунок самий раз. Тобто ти мені кусок паперу, а я тобі сумку за три тисячі? Що не так? Я взагалі-то старалася. Скільки ти часу витратила на мій подарунок? Знаєш, з якого разу у мене це сердечко рівно вийшло? Це рівно? Не обіцінюй, бо на другий раз взагалі нічого не подарую. Знаєш, є така фраза «найкращий подарунок зроблений своїми руками». Ну, і найдешевший. Ну, ти ж любиш щось таке всяке. Так, якщо воно виглядить креативно, з ідеєю якоюсь, що людина запарилась, зробила. Ой, прям все про мене. Такі листівки – це, ну, реально класний подарунок, але якщо це доповнення до основного подарунку. Губу закатай? Ти що, мені теж будеш два подарунки купувати? Слухай, я там ще бачу такі гарні рукавички. Я ще подумаю. Ладно, нехай вже буде так. Не кривись. Ти тільки нікому не кажи, що це від мене. Добре, йдемо за стіл. Пригощайся. Ой, тут така справа. Ну, розумієш, ми просто з Дашею домовилися погуляти зараз, то і так тільки на хвилинку забігла. Я ж ще тобі хотіла сказати... Блін, забула. Точно, на мій день народження на третю годину. І не запізнюватись. Дрес-код має бути все червоне. Я тут подумала, в тебе нічого червоного в гардеробі немає, тому раджу тобі вже е, подумати, що ти одягнеш. Ну і на рахунок подарунку ми вже з тобою домовились, ти подаруєш мені сумочку. Не хочу чекати до днюхи, давай я тобі зараз її подарую. Ого, ти серйозно подаруєш мені сумку? Блін, я як дура тобі кожного дня нагадувала про неї. Та що, я все пам'ятаю, на. Це не смішно. <laughs> Навпаки.